Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Хитке перемир'я на Сході. Скандал із заступником Генерального прокурора України та Йосипа Кобзона позбавили звання почесного жителя Дніпропетровська. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Однак розпочну із ситуації на сході України. Сьогодні вранці бойовики обстріляли Щастя у Луганській області. Обстріляно міську лікарню та позиції батальйону «Айдар». Про це повідомив командир батальйону «Айдар» Сергій Мельничук. Одна людина загинула, 16 поранено, троє тяжкі. Мирні жителі. Із військовослужбовців тільки одна поранена, повідомив Мельничук. Сьогодні дуже масований обстріл, за його словами. Як виглядає сьогодні схід України, пропоную подивитися на карту АТО станом на 12 годину 26 вересня. Цю карту склала Рада національної безпеки та оборони. Як повідомляє Радбез, терористи не полишають спроб захопити позиції українських військових в районі Нікішина та Малоорлівки Шахтарського району на Донеччині. У Донецьку після двох невдалих спроб штурму аеропорту бойовики тричі обстріляли його з установок «Град» та мінометів. Водночас, як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, за минулу добу загиблих серед українських військовослужбовців немає. Прес-центр антитерористичної операції повідомляє про те, що сьогодні, 26 вересня о 8:00 розпочала свою роботу діяльність робоча група спільного центру з контролю та координації питань щодо припинення вогню та поетапної стабілізації лінії розмежування сторін. До його складу увійшли представники української сторони, моніторингова група ОБСЄ та 76 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Головна мета робочої групи, як повідомляє прес-центр АТО, полягає у реалізації заходів, скерованих на встановлення режиму повного припинення вогню, режиму тиші. Зокрема, передбачається виведення засобів ураження калібром понад 100 мм на визначеній відстані та створення 30-кілометрової зони розмежування, що визначено Мінським меморандумом, а також зняття встановлених мінно-вибухових загороджень у визначених районах ворогуючих сторін. Нагадаю, що від 5 вересня 18:00 на сході України триває перемир'я. Це перемир'я було досягнуто під час зустрічі у Мінську тристоронньої контактної групи за участю представників ОБСЄ, України, Росії, а також представників самопроголошених Луганської та Донецької народних республік. Водночас 19 Вересня було домовлено також про створення цієї 30-кілометрової буферної зони. Відповідно, українські війська мали відійти на 15 кілометрів вглиб своєї території, а представники ДНР та ЛНР мали відійти також на 15 кілометрів. Власне, як повідомляє прес-центр АТО, зараз і відбувається відхід сил на визначені позиції. Водночас колишній секретар Ради національної безпеки та оборони Андрій Парубій, який перебуває нині на сході України, пише: в Дебальцевому наші підрозділи сьогодні знову розстрілювали з градів. Отаке воно перемир'я по-путінськи. Керівництво і бійці батальйону Національної гвардії імені Кульчицького і 25-го батальйону територіальної оборони, котрі захищають передові блокпости, переконані, що відводити нашу артилерію категорично не можна. До речі, ці батальйони сформовані у великій мірі з бійців самооборони Майдану. Тут на дальніх барикадах наші сотники, Висота, Пастушок, Кабул. Українські бійці на передовій не підведуть. Важливо, щоб держава їх підтримала, наголосив Андрій Парубій. Тележурналіст Андрій Цаплієнко, який також перебуває в зоні проведення антитерористичної операції, пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Слухи о том, что в Углегорск вошли боевики, оказались слишком преувеличены. В итоге террористы запутались и нарвались на батальон Национальной гвардии имени Героя Украины Сергея Кульчицкого. На блокпосту получили подарочек машину, набитую оружием, фаготы, шмели, мухи, куча боеприпасов. В микроавтобусе было два чувака, один россиянин. Пополняют фонд для обмена пленными. Жизнь налаживается», написав Андрій Цаплієнко на своїй сторінці в Фейсбуці. Ну і вчора, як я вже розповідав, було звільнено з полону нашого колегу-журналіста, політолога Дмитра Потєхіна. Він провів в полоні у бойовиків Донецької Народної Республіки 48 діб. 7 серпня його захопили в полон на залізничному вокзалі Донецьку і утримували під арештом, звинувачуючи в тому, що він займався шпигунством на користь української держави. Сьогодні вже Дмитро Потєхін опублікував на своїй сторінці в Facebook фотографію, де він сидить за столом у готелі в Дніпропетровську. Він живий, здоровий і слава Богу. Водночас Олександр Доній, народний депутат України, написав про бійця, який загинув під час перемир'я. В Городенці ми попрощалися з Степаном Стефураком, пише Олександр Доній. Хлопець з села Топорівці на Городенківщині, 19 років, воював у батальйоні правого сектору. Батьки навіть не знали, що Степан доброволець і воює. Думали, що він і досі студіює у Тернополі. Загинув 22 вересня під час перемир'я у селищі Піски на Донеччині. Дізнався про його загибель я з посту Олени Білозерської, яка теж воює там в батальйоні правого сектору, написав Олександр Доній. Ну і увага Російських засобів масової інформації, вірніше, опозиційних російських засобів масової інформації, прикута до Надії Савченко. Нагадаю, що вчора з'явилася інформація про те, що легендарну українську льотчицю перевели із слідчого ізолятора Воронежа до одного із слідчих ізоляторів Москви. Адвокати Надії Савченко вчора писали про те, що вони розшукують, де знаходиться льотчиця. І от Ніколай Полосков, це адвокат, російський адвокат Надії Савченко, пише на своїй сторінці в Твіттері. Итак, подробности. Савченко содержится в одиночке. Телевидения нет, в камере холодно. Везли ее поездом 2 дня. В СИЗО ей можно писать через ФСИН письмо. Значить, адреса для тих, хто хоче написати лист Надії Савченко, така: Москва, вулиця Шосейна, будинок 92. Сейчас мы решаем организационные вопросы по передаче Надежде теплой одежды, одеяла, лекарств. На этапе она простудилась. Врач СИЗО назначил лечение, пише Ніколай Полосков. Нагадаю, що Надію Савченко було затримано в червні місяці під Луганськом. Спершу вона потрапила в полон до бойовиків, пізніше вона потрапила на російську територію, зокрема, її етапували до слідчого ізолятора Воронежа. Російські слідчі закидають Надії Савченко співучасть в вбивстві російських тележурналістів. Відповідно до чинного російського законодавства, українській льотчиці загрожує до 25 років ув'язнення. Нині Надія Савченко – це номер один у списку партії «Батьківщина». Борис Нємцов пише на своїй сторінці в Facebook про Росію та про тих людей, які там живуть. В России живут два народа. Объединяет их то, что говорят они на одном языке, имеют общую историю и культуру. У этих двух народов общая родина – Россия. Но представления о добре и зле, морали и аморальности, правде и лжи у этих народов прямо противоположные. Один народ считает моральными авторитетами Путина, Жириновского, Кадырова и Гундяева. Другой народ считает их образцом аморальности, лжи и алчности. Противоречия между этими народами часто перерастают в ненависть. Двум народам все сложнее и сложнее жить в мире. От ненависти до войны один шаг. Спасает, как ни странно, то, что народ, считающий Путина глубоко аморальной личностью, находится в меньшинстве. Но ситуация может поменяться, и тогда запах гари войны дойдет до Москвы, написав Борис Нємцов. Ну і в українській блогосфері дуже активно упродовж останніх днів обговорюють справу заступника генерального прокурора Анатолія Даниленка. Нагадаю, що програма «Наші гроші» оприлюднила розслідування про те, як родина нинішнього заступника генерального прокурора Анатолія Даниленка привласнила 140 гектарів води та землі. Денис Бігус, один із тих, хто був причетний до розслідування цієї справи, написав на своїй сторінці в Фейсбуці. Короче, Ярема позвонил в «Украинскую правду» и ответил «нет», ответил. По словам генерального прокурора, что они вот-вот собирались кому-то вручить повідомлення про підозру, и поэтому я за деньги оклеветал Даниленко. Тут нужно понимать, что Даниленко в ГПУ занимается кадрами и матобеспечением. Ярема отметил, что по части завхозности Даниленко у него никаких претензий, а комплекс зданий принадлежит сыну, а не самому замгенпрокурору. Надо понимать, сыновьям замгенпрокуроров тырить 140 гектаров можно. Не бросает это тени на мундир папы. Он просто талантливый бизнесмен, сообщал нам ранее Виктор Федорович Янукович об Александре Викторовиче. Юрій Бутусов, шеф-редактор інтернет-видання «Цензорнет», також пише про цю історію. Да, я думал, что Виталий Ярема был нашим товарищем на Майдане, что когда он дежурил, стоял вместе со всеми и отбивался от милиции, он искренне хотел построить новую страну. А сегодня Ярема выпустил на защиту своего друга, кума подчиненного и решалу, замгенпрокурора Анатолия Даниленко. У госслужащего Даниленко земельные угодья в 140 гектаров, оказывается, оформлены на сына. Сын замгенпрокурора имеет средства для покупки 140 гектаров земли. Какой бизнес у этого парня? Кто знает. Он построил нефтяную платформу, открыл сеть казино. Про Даниленко за прошедший день поступает много информации. Никто не пишет о нем ничего хорошего. Все о нем говорят еще по МВД и по Генпрокуратуре как о совершенно беспринципном и продажном чиновнике, готовом продать любое решение за круглую сумму. Но Даниленко ничего бы не смог сделать, не смог бы купить 140 гектаров и оформить на сына без тесного делового сотрудничества со своим другом Виталием Яремой. Вот почему Ярема защищает совершенно очевидного мошенника, вважає Юрій Бутусов. Ну і Анастасія Береза також пише про цю справу, про справу Анатолія Даниленка. Зато Ярема на Майдане стоял. Помню, таким был главный аргумент в пользу его назначения. Нагадаю, що під час призначення Генерального прокурора України Петро Порошенко побажав Віталію Яремі боротися з злочинністю та тими, хто порушує закон у такий спосіб, що, мовляв, треба посадити своїх трьох найближчих друзів, тому що, мовляв, ви знаєте, про кого йдеться і про які справи йдеться. Сергій Власенко, народний депутат України, пише: прочитав блог Сергія Лещенка про генерала Даниленка.
Погоджуюсь із змістом блогу, однак щось мене муляло. Зрозумів, щось тут є неприродньо перебувати із об'єктом критики в одній політичній команді. Як любив говорити Сергій Лещенко, журналіст, це ж ваша команда, розбирайтесь. Сергію, ти тепер не над схваткою, ти тепер член команди Петра Порошенка і Ярема й Даниленко теж. Тож розбирайтесь самі в своїй команді або виходьте з неї. Ну і Тарас Березовець згадує, власне, про цю фразу про трех друзів. На крайняк тех самых трех друзей, которых нужно посадить, Ярема может выбрать среди 5000 своих френдов на Фейсбуке. Водночас в блогосфері обговорюють і поїздку Арсенія Яценюка до Сполучених Штатів Америки. Журналістка Галина Павлів написала про те, де саме зупинився прем'єр-міністр України, і в пості на Фейсбуці дорікає голові Українського кабінету міністрів про те, що він живе в досить дорогому номері. Без преувеличения, блестящее выступление Арсения Петровича в ООН вчера вечером. Но скажите, зачем лететь эконом-классом и останавливаться в одном из самых дорогих отелей Нью-Йорка, легендарной Плазе, где самый простенький номер стоит $950, плюс налог это $1035. Ведь это подрывает доверие к нему, к тому, что он говорит. Свиту свою зачем туда же селить? Отели такого же класса в этом городе стоят 2-3 раза дешевле. И нет, не ООН, а мы с вами платим за эту безмозглую роскошь. Номер с террасой $3000, номер с гостиной 4800 долларов, президентский номер 5200 тысяч долларов. Яичница в ресторане в холле 34 доллара, с минимальными чаевыми и налогами около 45-50 долларов. Почем гривня сегодня, питає Галина Павлів. Ольга Лапо, це прес-секретар Яценюка, пише щодо інформації про проживання української делегації в Нью-Йорку. По-перше, цей готель був зарезервований для української делегації 2 місяці тому. Номери замовлялися під делегацію на чолі з Порошенком. Рішення, що українську делегацію очолить саме прем'єр-міністр, було прийнято 3 дні тому, в цей час, коли проводилась Генасамблея ООН. Інших варіантів забронювати готель не існує. З точки зору заходів безпеки, список готелів визначається секретною службою Сполучених Штатів. Ось така відповідь Ольги Лапо. Ну і на сам кінець Кобзона позбавили звання почесного жителя Дніпропетровська. Про це на своїй сторінці в Facebook написав заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Борис Філатов. Больного кацапского маразматика таки лишили звания почетного гражданина Днепра. Теперь официально гимн Днепра будет исполнять детский хор, а не маразматик из пункта 1, написав Борис Філатов. Ось така блогосфера була на цю хвилину. Ми з вами зустрінемося о 17:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.